Привіт! Мене звати Фріман і я вас вітаю на каналі. Сьогодні ми обсудимо дуже цікаву тему. Чи варто взагалі починати свою справу в 2025 році? Що робити під час військового стану і чи взагалі треба відкривати якийсь бізнес під час війни? Одразу будемо структурувати інформацію, поділимо її на декілька категорій. Я поділюсь з вами власним досвідом, як я відкривав нові джерела доходу під час військового стану. Чи треба відкривати бізнес під час війни? Давайте розберемо ситуацію, коли це треба робити. І в більшості випадках дійсно це треба. Ви повинні розуміти, що додаткове джерело доходу, тобто власна справа, це завжди прибуток, але й завжди ризик. Ви також повинні проаналізувати, що саме ви хочете відкрити та на чому хочете заробляти, що має попит в вашому районі. Якщо ви нічого не розумієтесь в бізнесі і одразу хочете займатися нерухомістю, у вас є накопичення, вам там подарували батьки чи досталося в наслідство, у вас є якась сума 40 або 50 тисяч доларів. Що робити з нею? Ну, якщо ви хочете займатися нерухомістю, ви можете придбати якийсь об'єкт нерухомості. Це може бути житлова або комерційна нерухомість, яка приносить стабільний або фіксований прибуток. Але на неї також треба дивитися досить обережно, тому що зараз багато людей виїжджають з певних міст і приїжджають в інші міста. Якщо ви купите квартиру в прифронтовому місті, яке вже під обстрілом, то не розраховуйте, що воно вам буде давати шалений прибуток. Якщо б ви купили її, коли воно не було під обстрілом, наприклад, квартиру в Краматорську, то там, звісно, оренда набагато вигідніша, ніж навіть у Київській області. Тому що дуже велике скупчення військових, які готові платити за комфорт, тому що отримують дійсно достойні кошти за свою службу. Але ризик завжди є. Прифронтове місто, воно тому і прифронтове, що воно біля лінії бойового зіткнення. Ніхто ніколи не знає, коли ця лінія фронту наблизиться впритик до міста. То це рішення купувати квартиру в прифронтовому місті досить таке сумнівне. Давайте розберемо, чи варто купувати нерухомість в вашому районі. Це один сценарій, коли у вас є вже кошти і ви хочете стабільний дохід, ви можете купити якийсь об'єкт нерухомості в безпечному районі або середньобезпечному районі і здавати його в оренду. Зараз дуже багато людей переїжджають в Київську область або кудись на Західну Україну, і там, в принципі, досить вигідно це здавати. Але ви ніколи не заробите колосальних грошей. Ви будете заробляти стабільно фіксовану суму, там, наприклад, 15 тисяч гривень на місяць. Це виходить в рік досить непогана сума, але з урахуванням того, що ви вклали там 40 або 50 тисяч доларів, можете порахувати кількість років, коли воно окупиться. Давайте тепер обсудимо активні бізнеси, в яких ви приймаєте участь безпосередньо, від вас залежить кількість продажів, від вас залежить кількість прибутку. Тому що в купівлі квартири і здачі її в оренду ви не приймаєте такої активної участі. Ви купили, здали і, в принципі, можете там більше нічого не робити. Ну, перевіряти комуналку, там, витрачати пару годин на місяць для того, щоб звірити всі ці квитанції та у вас не було боргів по комуналці. Це невелика зайнятість, це пасивний дохід. Зараз розберемо, що робити з активним бізнесом, чи треба його відкривати Під час війни, який саме і взагалі де його відкривати. Уявімо ситуацію, у нас є певний громадянин, який мешкає в місті Києві. Що йому робити? В нього є 1000 або 3000 доларів накопичень, він хоче їх примножити, заробити додаткові кошти, при тому, що він вже має стабільну роботу і отримує, наприклад, 30 тисяч гривень на місяць. Він може зайнятися інтернет-проектами. Що це означає? Це може бути або сайт, на якому він буде продавати товари, або сторінка в Інстаграмі, або телеграм-канал, або Фейсбук. Тобто, використовуючи інтернет-ресурси, він може продавати будь-які товари. Які товари він буде продавати, вже залежить від нього. Ви повинні аналізувати ринок. Наприклад, ви дивитесь, що дуже подорожчали стелажі. От звичайні стелажі на склад, в гараж, тобто вони дійсно дорогі. Що робити? Стелаж ви не зберете. У вас немає майстерні, немає обладнання для того, щоб його нарізати, скрутити, і все це було чітко підігнано, мало товарний вигляд. Вам треба знайти постачальника, який буде займатися виробництвом цих стелажів. В постачальника завжди ціни дешевше. І від кількості куплених стелажів ціни будуть у вас вигідніше, ви зможете заробити більшу маржу. Стелажі – це просто як приклад, не треба зациклюватись саме на цьому товарі. Ви дивитесь, що ціни на стелажі дуже піднялися. Дзвоните на якийсь сайт, хочете замовити стелаж, а вам кажуть, що очікувати треба 3 тижні на виготовлення однієї моделі. Попит є, але фабрики не встигають це виготовлювати. Якщо ви знайдете постачальника, який знаходиться навіть не в Київській області, і в нього є ресурси, щоб виготовлювати стелажі, ви можете їх замовити, виставити на сайт, ви можете навіть зробити сайт на Prom.ua і продавати ці стелажі. Але я вас завіряю, що не треба вкладувати всі 100% вашого капіталу в якусь таку тему. Чому? Тому що ви не знаєте попит на цей товар на всі 100%. Сьогодні він може бути дуже великий, а завтра його взагалі немає. І ці стелажі, які ви накупляли, вони у вас будуть просто валятися як хлам. Вам ще треба мати місце, куди його все це привозити, розумієте? Тому спочатку вам треба створити площадку, на яку ви виставите свої товари, пропозиції для клієнтів. І вже подивитись, яка саме з цих пропозицій буде мати більший попит. Наприклад, з 10 клієнтів 8 обрали стелаж, який витримує навантаження 150 кг на одну поличку. Він має габарити, уявімо, там 2 метри, ширина метр і глибина 50 см. Ви отримали 8 замовлень, і у вас вже є фідбек про те, що ця пропозиція, вона актуальніша. Це вже гроші. Люди готові платити за те, що у вас є. Навіть якщо у вас немає в такій кількості цих стелажів, то ви вже отримали відгуки і зрозуміли, що попит на них є. Вам лише залишається замовити ці стелажі. Але не поповнюйте асортимент товарами, яких ви не зможете купити у постачальника. Якщо фабрика не виготовляє такий асортимент, не треба його пихати собі на сайт, тому що замовлення у вас то й будуть, але чи зможете ви їх задовільнити? Ні. Якщо ви не продасте товар клієнту, який дуже хоче його купити, ви отримаєте лише негативний відгук.